Шість років тому подружжя Йосипа та Єлизавети Посипанків створили дитячий будинок сімейного типу. Зараз мають восьмеро дітей і кажуть, для них це не дитбудинок, а велика сім'я. Готуються до Великодня. Діти плетуть кошики зі смужок паперу, потім покривають лаком. В результаті міцний та практичний виріб.
Я ще сплету кошар з, з паперу. Він, він плететься з, з паперових от таких от паличок, які ми скрутили отак, як моя мама з татом скручують. Далі ми, ми їх плетемо на, на форму. Форму потрібно зробити з таких от відерець, які вам буде потрібно форму самого відра. То можна буде робити, туди можна ставити буде конфети, що, що хочете.
Пані Єлизавета розповідає про техніку квілінг. Каже, з паперових смужечок скручуються елементи композиції, потім наклеюються на яйце. Таким чином робиться писанка.
Зараз робимо виставку у Сторожниці, і там багато наших писаночок. Практично всі такі гарні речі ми віддали туди на виставку, щоб сторожницькі люди теж ознайомилися, побачили, що таке є, що можна таким займатися. І воно фактично дуже гарним дозвіллям є для сім'ї.
Батьки вважають, основним є моральне виховання дітей. В цьому допомагають народні звичаї та релігійні свята. У сім'ї переважають словацькі традиції Великодня, адже чоловік, пан Йосип Посипанка, зі Сторожниці, із словацької сім'ї.
Ясно, що дівчатка готують писаночки. Це обов'язок дівчат, більшинство, бо е, вже так в традиції закарпатській є, що коли хлопці ходять їх поливати, то вони мають пишатися тим, котра писанка нею приготована, і кому вона найкращу дасть, то там вона ту симпатію має, так? А хлопці, вони з татом е, ходять плести корбачі. То така теж традиція, більшість словацьких таких пішла з тої словацької сторони. Корбачі – це такі виплетені із прутиків верби, ем, такий прут сильний, виплетений з декілька, і ним б'ють дівчат хлопці, коли поливають.
Діти вже презентували свої вироби на декількох виставках народного мистецтва. Остання відбулася нещодавно. На ній були представлені великодні атрибути з усього Ужгородського району. Важко уявити, що Великдень був небажаним, а для декого перебував під негласною забороною. Пані Оксана добре пам'ятає святкування за радянських часів.
І мені здається, що вчора, коли я була також у старших класах, то нам забороняли. Забороняли йти в школу, в цей, У, у церкву посвяч... до плащаниці, і посвячувати потім паски і це, і писаночки.
Таємно доводилося відзначати великодні свята тим, хто залишився вірним греко-католицькій церкві. Офіційно її не існувало з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Всі священники повинні були прийняти православ'я, інакше їх чекали репресії.
Дещо. А це були просто-напросто коротенький епітрахіль. Мама вже... Я згадую, я сам мукачівець, як додому до нас приходив отець Ігна... Ігнатій Сіксай. Він приходив на велосипеді, мама вже мала присвять, приготовлену свячену воду. Навіть мама своїм дітям, нам, оскільки ми ще були досить малими, не хотіла довіряти. І він заходив, і ми десь там підглядали, що він робить, і ми бачили, що мама запалила свічку, і кошик був освячений у нас вдома.
Часто на пасхальну неділю викликали на роботу, організовували суботники. Державних службовців, вчителів, партійних працівників могли чекати неприємності на роботі, якщо їх побачили на великодньому богослужінні. Але все одно освячену паску їли практично всі, каже історик.
Були випадки, коли навіть через начальники замовляли, там, щоб їм спекли десь паски у хлібокомбінаті. І фарисейства було дуже багато. Зокрема, святкові дні християнські, там другий, третій день Великодня чи інші свята християнські. Люди виходили на роботу, але не працювали.
Подібна державна політика продовжувалася до часів перебудови. Тепер церква, принаймні на Великдень, об'єднує всіх, навіть тих, хто проти неї колись боровся.
В невеликій майстерні Чинадіївського замку ось уже багато років знаходиться маленька майстерня Тетяни Бартош. Робочі інструменти – відварені в лушпинні цибулі курячі яйця та звичайне лезо. Це цілорічна кропітка робота, хоча починалось все напередодні Пасхи дванадцять років тому.
Перше, це були, звичайно, релігійні сюжети, тому що все починалося, ця вся праця починалася перед Пасхою. А потім вже пішли портрети відомих художників. Перша була робота копія, копія старої жінки Рембрандта. Потім була Леонардо да Вінчі, Рафаеля. Такі були роботи відомих і любимих художників.
Працювати на курячому яйці складно через об'ємність, тому навіть ескіз, зроблений олівцем, мало в чому допомагає. Малюнок має бути в голові. А до того яйце має три години варитись в лушпинні, витримати протирання жорсткими ганчірками і обов'язково залишатись повним, бо, видувши середину, майбутня картина залишиться без серця, вважає майстриня.
Мушу працювати і думати, і відчувати без помилок. Це заставляє мене зосереджуватися, але це мені подобається. Ну, буває, на половині роботи побачив, що з того портрету нічого не вийде, а тоді беру нове. А саме важче робити орнамент.
Та орнамент на цілому яйці. Він займає більше як місяць часу, можливо, і два-три місяці на одній писанці.
Одну із найулюбленіших своїх робіт, копію Джоконди Леонардо да Вінчі, художниця вишкрябувала місяць. Сьогодні каже, що не віддасть і не продасть саме її. Ось цей невеликий виставковий стенд знаходиться тут же, в Чинадіївському замку. Сюди, на мініатюрну Мону Лізу, сплячу Венеру, до речі, єдину вишкрябану на гусячому яйці, стару жінку Рембрандта, приїжджають дивитись туристи. Решта з півсотні знаходяться в приватних колекціях по всьому світу.
Процес милування цвітом сакури, який в Японії називається ханамі, в Ужгороді вже майже завершується. Тож, якщо ви не встигли зафіксувати цвіт японської вишні на фотокамеру, покваптеся. У вас на це усього кілька днів. Сакуроманія – так жартома називає Карл масове захоплення японською вишнею ужгородцями. Фотограф каже, напередодні бурхливого цвітіння екзотичного дерева телефон не замовкає, фотосесії замовляють ще в березні. Проте для вдалих світлин важливо обрати вдалий момент.
Сакура сама, сама гарна – це перші дванадцять годин, коли вона цвіте. Коли вона тільки розпустилася, коли гарні бутончики, у неї дуже гарні кольори, різноманітні, це не одноманітні, тільки рожевий колір. А особливо вона гарна після дощу. Якщо пройшла там буря або щось таке, краплинки води на ній, це чудові фотографії можна зробити.
Вже три роки поспіль пані Олена приїжджає до Ужгорода, аби насолодитися весняним дивом сакур. Для жінки це захопливе видовище, для якого не шкодує ані часу, ані зусиль.
Вообще это что-то связанное с чудом, скорее всего, потому что, ну, такого чуда природы я не наблюдала нигде. И, собственно, увидеть сакуру в таком объеме, в таком цветении, когда Ужгород просто тонет в этом цвете, ну, у нас негде, по-моему, такого увидеть. Поэтому вот, собственно, это и тянет, потому что это, скорее всего, сродни чуду.
За попередніми підрахунками, цього сезону в Закарпатті гостювало майже десять тисяч туристів. Однак не тільки квітучими сакурами місто вабить мандрівників. В цей час Ужгород рясніє спортивно-розважальними заходами.
Последние года очень много людей приезжает, то есть уже начинают бронировать с января, с февраля месяца. У нас, ну, практически в начале апреля у нас уже все расписано и все номера уже практически заняты. Вот. Приезжают с разных стран, с Белоруссии, с России, вот. Украина тоже. Приезжают на сакуру, на цветение сакуры, и, конечно же, на ежегодный а, турнир по бальным танцам. Ситуация полного заселения в отеле уже наблюдается на протяжении нескольких лет, то есть на майские практически всегда все занято.
Не стільки екзотичним, скільки модним деревом вважають сакуру в останні роки. Нові саджанці як на території міста, так і по області висаджують щосезону.
Сакура – це ну, ніжне дерево, яке має свої певні там проблеми при морозах, певні Кліматичні, да, особливості. І багато сакур теж висаджується в інших обласних центрах. Якби. Тобто, можливо, можна говорити, що в подальшому сакура не стане настільки такою унікальною, так? Але Ужгород завжди буде асоціюватися із сакурами.
За словами експертів, в Ужгороді слід розвивати подієвий туризм. Це забезпечить стабільний потік туристів та позитивно вплине на економіку міста.
Як правильно вийти із посту після тривалого обмеження в їжі під час великодніх свят люди зловживають харчами. Для організму це великий стрес. Тим, хто постить вперше, лікарі радять на Великдень не їсти великими порціями та не змішувати білки. Якщо вживаєте м'ясо, то яйця і молочні продукти не варто їсти одразу ж. Треба трішки почекати. Фахівці також радять не зловживати алкоголем.
Перехід має бути на маленькі дрібні порції їжі. Якщо нам і хочеться з'їсти щось смачненького, то цього має бути мало, не повинно бути об'їдання. Звичайно, буде вино, звичайно, буде алкоголь. Ми про те теж маємо знати. Вино – це кор-, дуже корисно в маленьких дозах. Після авітамінозної їжі, коли немає заліза, коли не вистачає багатьох мікроелементів, якраз у вині вони є. Але невелика доза. Якщо ми сто-сто п'ятдесят грам, ну двісті грам дорослий чоловік вип'є протягом свята, нічого не станеться, це буде тільки корисно. Безумовно, там, де буде перебільшення, де будуть великі дози, будуть проблеми.
Однак працювати храм почав лише п'ять років тому. До того це був звичайний музейний експонат, пам'ятка сакрального мистецтва Закарпаття. Зараз там правлять літургії, одружуються, а цьогоріч навіть освятять паски.
Цього року на дев'яту годину київського часу ми будемо розпочинати святкову божественну літургію, після чого буде освячення пасок. І радо запрошуємо всіх до цього чудового храму, котрий є пам'яткою історії, котрий, дивлячися на нього, ми можемо споглядати ту красу і дякувати Богу за тих людей, за мудрість, яку дає Бог і давав тим людям, котрі його побудували.
Храм для вірників відкритий щонеділі. Отець Василь стверджує, що є люди, котрі приходять сюди щотижня. Для прихожан керівництво музею зробило безкоштовний вхід під час богослужіння.
Будь-хто на протязі служби в цей час, в цей день абсолютно безкоштовно заходить в музей, тому що він іде в храм душі людської.
Три роки тому Шелестівську церкву відреставрували. Музейники стверджують, що відтоді храм отримав нове життя, не втративши і автентичності. А проведення служб у старій церкві – це особливий обряд з особливими відчуттями.
Перед з'їзним туром жіночої суперліги з гандболу ужгородським «Карпатам» бракувало чотири залікові бали до чемпіонського титулу. Себто перемоги у перших двох матчах з миколаївським «Реалом» та криворізькою «Спартою» відповідно удруге поспіль гарантували підопічним Петровського золоті нагороди. Що стосується першого поєдинку з аутсайдером Суперліги, то у карпатівок проблем не виникло. Вони впевнено здолали миколаївок з рахунком сорок сім двадцять чотири. До бажаної перемоги залишався один крок, і його потрібно було зробити уже на Великдень. Криворізька «Спарта» – іменита, досвідчена команда. Щоправда, у цьогорічному сезоні вона планталась внизу турнірної таблиці, посідала перед матчем передостанню сходинку. Хоча на чемпіона кожна команда, зрозуміло, налаштовується по-особливому. Свисток арбітра і карпатівки з максимальними обертами погнали за золотом. Підопічні Бориса Петровського заволоділи ініціативою з перших секунд. Вони успішно атакували і в той же час надійно оборонялись. Попри те, що через травму не грала основний голкіпер Наталя Гайович. Перша тридцятихвилинка фактично перекреслила будь-які шанси криворізької «Спарти» зачепитись бодай за одне очко. Ужгородки впевнено вели в рахунку двадцять десять.
Ну, сьогодні Карпати можуть провести подарунок цей святковий день в Закарпатті. Можуть стати золотими чемпіонами України, здобути золото, і завдання, яке стояло перед гандбольним клубом, може бути виконано. За чотири тури до закінчення чемпіонату України сьогодні може бути золотий матч.
Дива у другому таймі усе ж не сталося, але гості змусили вболівальників трохи понервувати, скоротивши відрив до п'яти м'ячів. Але досвідчений чемпіон надійно тримав захисні редути. За дев'ять секунд до фінального свистка фірмовий тайм-аут від Бориса Петровського, опісля якого класична комбінація у виконанні дівчат і кінцевий рахунок тридцять три двадцять сім. Найбільше м'ячів у складі ужгородської команди закинули Цибуленко та Туркало, по шість відповідно. Ужгородські «Карпати» вдруге в історії незалежної України здобули чемпіонське звання. І вдруге поспіль зробили це завчасно. Гойра Карпати!